Вітаю вас на п'ятому уроці нашого курсу, тема якого «Як час екстракції впливає на смак еспресо». Я вам приведу два приклади. Перший я вам зараз показую, що буде, якщо вимикати еспресо раніше. Ви всі знаєте, що кава складається з різних сполук, які екстрагуються в різні періоди часу. Перші секунди екстракції вивільняють кислоти та аромати, які надають еспресо яскравості. Тобто, якщо ви будете вимикати еспресо раніше, ви будете отримувати дуже насичений напій, і це буде спричиняти ярко виражену кислинку. Зверніть увагу, є дуже багато різних видів кави та їх сортів. Це напряму буде впливати на ваш смак. Немає як такого правила, що раніше вимикати, буде обов'язково вона мати кислинку. Є такі види кави, що може навпаки спричиняти гірчинку. Тому ви маєте вже індивідуально розуміти, яка у вас кава в вашій кав'ярні, і експериментувати, щоб зрозуміти, як збалансовано зготувати власне еспресо. На відео ви вже можете побачити, як я готую еспресо довше, і тому як це впливає на смак. По-перше, чим довше будуть зберігатися мелені зерна в групі і виварюватися, тим більше це спричинить гіркоти. Також, чим довше буде виварюватися кава, тим більший буде вміст кофеїну. Наприклад, якщо взяти напій лунго, це довше готується, чим еспресо. В лунго буде більший вміст кофеїну, чим в еспресо. Ну що ж, головне дотримуйтеся чіткого правильного готування еспресо від 25 до 30 секунд, щоб отримати збалансований та якісний смак. Не забуваємо також вірно темперувати каву, дивитися за кавовим обладнанням, дивитися на кліматичні умови, які в навколишньому середовищі, тому що це напряму впливає на якість приготування. Якщо у вас будуть якісь питання або буде вам щось незрозуміло, я завжди відкритий. Звертайтесь в Telegram-бот зворотнього зв'язку, питайте та пишіть, я вам завжди допоможу та надам цікаву інформацію. Дякую, що були зі мною та вислухали цю цікаву тему. І до зустрічі до нових уроків. До побачення!